Увага, увага! Маєте в кишені сім тисяч доларів і шукаєте буса, ще й на спарених колесах, вам скажуть, такого не може бути, ви не купите в хорошому стані. Ні, таке можна придбати в максимальній базі, з хорошим салоном. Подивіться, який салон. З механічною коробкою передач, з магнітофоном, з хорошою гумою, з парними колесами, з усиленою підвіскою. І коробка не вибиває, і двигун сухий, і буда в чудовому стані. Де таке знайти і скільки коштує такий автомобіль? За посиланнями внизу. Є постійно різноманітні варіанти. Телефонуйте, завжди є вибір. За посиланнями внизу.